Доброго дня, шановні користувачі мережі інтернет, зокрема порталу Золочів точка нет. Заставило нас звернутися до вас така неприємна подія, як для Золочівщини, це конфлікт в селі Ясенівці. Ми, Романишин Анжела Михайлівна та школяр Галина Ярославівна, хочемо висловити обурення громади села Струтин неправдивою інформацією стосовно душпастерської діяльності отця Миколи Мандрика на парафії у селі Струтин. Так, отець Микола був нашим пастирем, був нашим духовним наставником на протязі шести років у селі Струтин. Він прийшов молодим, ініціативним, ще, можна сказати, не з досить достатнім багажем практики у своїй роботі, але він впевнено, сміло влився у життя громади, зумів за короткий час згуртувати навколо себе, ну, як молодь, так і старше покоління села. Він за час своєї роботи у селі Струтин показав себе ініціативним, організатором хорошим, залишив по собі відчутний слід у житті нашого села. Він став шанованим отцем в селі, став, до нього дослухалися, просили у нього поради. Тому слухати таке, що отця Миколу Мандрика з тріском вигнали з села Струтина і промовчати, ми, як представники громади і вся громада, не хочемо мовчки, тому і звертаємося з таким запереченням того факту. Так, може хтось і відчув якийсь тріск в цей час, коли отець Микола йшов, але це, хочу сказати, певно, був тріск свіжоспеченої шкоринки короваю, оскільки проважали отця Миколу на його інше місце служіння з почестями, з повагою, з пошаною, квітами і короваєм. Так, це може і той комусь тріск почувся, але ніхто отця Миколу не виганяв. Це було рішення вищого духовного керівництва церкви змінити місце служіння отця Миколи Мандрика зі Струтина на парафію село Червоне. І якщо дивитися в загальному на цей конфлікт, який виставлений в мережі інтернет, прикро на це дивитися і прикро про це говорити. Тому що ми живемо, не треба забувати, вже в цивілізованому суспільстві, в час двадцять першого століття, коли свої ідеї, свої погляди і свої віросповідання треба доказувати словом, фактом, законом, а не звертатися до таких засобів кам'яного віку, як кулаки, палиці, каміння. Це просто смішно і це є прикро для нас. Прикро.
Не тільки за конкретну ситуацію, а взагалі за церкву. Якщо дивитися глибше цей конфлікт, хочу сказати, ну, отець Микола не є ініціатором і розкольником у церкві. Отець Микола, навпаки, старається завжди згуртувати молодь. А те, що є дві гілки у християнстві, католицизм і православ'я, це також не вина отця Миколи. Це історично склалося. І закидувати йому такі факти у відео, що він приносить розбрат у село, в парафію, це також є неправда. Цьому є й підтвердження навіть цьогорічні факти організації веселих канікул на парафії в селі Ясенівці, на парафії в селі Червоне. Може мені закинути, звідки ви про це знаєте, коли ви зі Струтина. Але не секрет, що Струтин і Ясенівці – це два села з різних боків Золочева. І люди між собою спілкуються, мають спільних родичів і дітей, які ходять в золочівські школи. Тому інформація поширюється і не є секретною. Діти до сьогоднішнього дня, буквально вчора, от до мене діти зверталися і казали, що ви знаєте, ми щось до сьогодні пам'ятаємо ті пісні, які співали на веселих канікулах, і як то було гарно, і всім було приємно. Хоч недовгий це був час, але дітям він запам'ятався надовго. І може щось говорить про те, що на ті веселі канікули в Ясенівцях прийшло до дев'яноста дітей. І це не були діти тільки однієї конфесії, це були взагально просто діти, які не хочуть і не розуміють того поділу. Вони хочуть десь провести свій час, бути чимось зайнятими, побачити якусь увагу дорослих з їхньої сторони. На ці веселі канікули прийшли не тільки маленькі діти. Там була задіяна в цьому і така старша навіть молодь села Ясенівці, що мене особисто навіть дуже і здивувало, тому що в більшість в селах ходять на веселі канікули такі діти до класу сьомого, а вже старше не дуже хочуть діти. Значить, щось їх там зацікавлювало і щось їх туди кликало. Тому хочу ще раз звернутися до всіх, що факти щодо поведінки і щодо діяння отця Микола викладені не є правдивими. Ми, громада села Струтин, підтримуємо отця. Він завжди є бажаним, шанованим і почесним гостем на нашій парафії. Його завжди ми чекаємо до себе в гості, і ми його завжди підтримували і будемо підтримувати. Дякую.
Я хочу сказати, що під час служіння цих шість років, коли отець Микола був на нашій парафії, він себе ще й проявив дуже добрим господарем, тому що за його керівництвом було перекрито церкву нашу мідною бляхою. На цей час це і дорого було. І зараз наша церква виглядає як, як, як Ну, дуже гарно. Було побудовано присадибний, прицерковний будиночок, такий господарський. Отець Микола був, замовив огорожу ковану, багато інших робіт. І тому ми дуже, як то кажуть, наша церква на той час почала підніматися. Біля церкви зараз у нас дуже гарно стало. І тому ми хочемо отцю Миколі подякувати. І ми його підтримуємо. І наші отці, отець Ярослав перед тим, після отця Миколи в нас був настоятелем, тепер отець Іван, вони завжди запрошують отця Миколу до нас в гості, на, на храмовий праздник Успіння Пресвятої Богородиці, на велику святу сповідь Великодну. Люди завжди з отцем спілкуються. І тому ми хочемо відстояти, як то кажуть, гідність не тільки нашої парафії, тому що було таке сказано, що Струтин з тріском отця Миколу вигнав, але і висловлюємо свою дуже велику підтримку отцю Миколі.